Докладніше про ситуацію будемо говорити з Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
71 обстріл, майже 500 снарядів окупанти випустили по Херсонщині за минулу добу. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, куди гатили і з чого?
Ну, гатили, як завжди, всього, що в них є, це РСЗВ, танки, міномети, артилерія, авіація. Тільки авіабомб вони скинули 5. Це по селищу і Тамарина, Берислав, дві бомби, Козацьке, Ольгина. На зараз 20 обстрілів по території Херсонщини ми фіксуємо. Це знову Берислав, Козацьке, Веселе, Велетенське, також по Херсону гатили. Жінка зазнала легких, слава Богу, травм плеча, але і на місці надали їй допомогу. Ось 2 години тому по Миловому знову ударили з градів. 414 прильотів було, ну, на щастя, там нема постраждалих. Така ситуація.
А вчора ввечері частина Херсону опинилася без світла. А чому? І чи вдалося повернути електропостачання в оселі зараз?
Так і було. Це частина Херсону, це Таврический, ХБК, частина цих районів були без світла, також Зеленівка. Внаслідок обстрілу зачепило лінію електропередач. Вже на зараз всі ці райони зі світлом. Наші мужні енергетики, попри обстріли, змогли відновити все електропостачання, зараз все в нормі.
А напередодні керівництво області відвідало одразу кілька населених пунктів області, які під постійним вогнем. Козацьке, Берислав. А яким чином, як іде відновлення? Чи вдається хоча б щось лагодити з огляду на те, що постійно тривають обстріли?
На жаль, про відновлення ще рано говорити з цих населених пунктів. Ми хотіли б хоча б вивезти звідти дітей і робимо для цього все можливе. Ми були і в Козацькому, Бериславі, вище піднімались до Милового, аж до Нововоронцовки і подивились, чи все у людей є, і саме і електрогенератори, які бензогенератори, і дизель-генератори, які повинні бути постійно доставляється до них паливо, на яких вони працюють, і дітей, які там є, щоб були всі необхідні засоби електронні, щоб вони змогли все-таки під'єднуватися до навчання. Саме з цією метою голова військової адміністрації Олександр Прокудін проїхав і подивився, щоб були захищені також лінії і центри інфраструктури, важливої критичної інфраструктури. І, ну, на жаль, про це казати, про те, що можна ще щось відновляти під цими обстрілами, не можемо. Зараз хоча б зберегти те, що є, і надалі, вже коли ми відкинемо ворога хоча б на 40 кілометрів, ми будемо вже відновляти ці населені пункти.
Угу. Пане Олександре, ще одна цитата з пана Прокудіна. Він заявив, що потрібно бути уважними до потреб медиків в регіоні. Чого вони потребують і взагалі як працюють медичні заклади на деокупованих територіях?
Ну, слава Богу, завдяки і міністерству, і президенту, і міжнародним партнерам наші медики забезпечені майже повністю. Ось недавно тільки Міжнародний фонд один із передав Херсонській швидкій допомозі бронежилети, в яких вони можуть вже працювати більш безпечно. І вони забезпечені генераторами і медикаментами, постійно привозять обладнання медичне. Єдине, що зараз, мабуть, з погляду на те, що недавно попала під обстріл швидка в Бериславі, дуже необхідно, мабуть, зараз їм забезпечити також бронеавтомобілі, на яких вони могли б доїжджати до цих міст, де постійно обстріли. І ми вже спілкуємося, передали потреби до міжнародних фондів, і вони обіцяють допомогти в цьому.
Угу. А торік під час контрнаступу Збройних сил України на Херсонщині мемом і символом став херсонський кавун. Ну а як цього року відбувається посівна в регіоні? Скільки гектарів вдасться засіяти? Чи чекати всій Україні на ці самі кавуни влітку?
Так, це дуже символічно, і ми плануємо таки засіяти, і наші фермери планують засіяти частину цих гектарів кавунами. Це близько 2000 гектарів будуть все-таки засіяні кавунами. Ми дуже раді цьому. Загалом 151 гектар планується засіяти, з них 68 тисяч гектар буде засіяно технічними культурами, 61 – це зернові, і там соняшник 28, і також овочі, і баштан також буде. Тому це для нас дуже важливо, і думаю, що ми все-таки будемо з херсонськими кавунами.
Угу. Ну і щоразу, коли ми згадуємо про сільськогосподарчі гектари, на згадку останнім часом, на жаль, спадають заміновані ворогом гектари української території. А скільки часу і коштів, ну якщо можете сказати, звісно, потрібно на розмінування деокупованих територій?
Ну, ми спілкуємось постійно із міністерством про це, і наразі з наявними технічними засобами, які в нас є, і людським ресурсом, це більш ніж 10 років для того, щоб розмінувати всю забруднену територію України. Ми не кажемо конкретно про Херсонщину, тому що ми ще не знаємо, що вони натворили на лівому березі. Коли ми туди прийдемо, дуже скоро ми вже побачимо це і будемо про щось казати. Але це про мільярди гривень йде мова, і ми дуже вдячні міжнародним фондам і підтримку ту, що от Говард Баффет, який доправив до Херсонщини дві машини для розміновання, які і дають і безпеку для самих працівників ДСНС, і також прискорюють цей процес. Ми надіємося, що цих машин буде і більше, і це прискорить, і чим більше цих буде машин, тим швидше ми це все зробимо.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову і за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.